Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
З цієї патріотичної молитви українського націоналіста, написаної ще у 30-х роках минулого століття, щоразу розпочинають свої заняття з військової тактики учні Білоцерківського навчально-волонтерського центру. З початку повномасштабної війни штаб об'єднував майже 500 добровольців, готових боронити Білу Церкву від загарбників. Згодом одні вступили до лав ЗСУ, інші долучились до територіальної оборони міста. Наразі військову підготовку в центрі вивчає майже 40 вихованців.
Ідея прийшла, ну, не мені. Воно просто трансформувалося у такий вигляд, якому воно зараз є. Спочатку, коли почалася війна, зійшлися люди, знайомі. До цього ми багато працювали, майже рік ми збиралися, хвилювалися, що війна починається, а ми не готові, зверталися до влади, все. І потім, коли почалася вже, ну, скажімо, війна, вже начебто порохом запахло, то зрозуміло, що ми зібрали міську громаду. Люди самі прийшли, тобто є таке унікальне, скажімо, властивість українців, як самоорганізація у такі критичні моменти. От якраз оце і спрацювало зараз.
Крім військової та строєвої тактики, підлітки безкоштовно проходять навчання з мінно-вибухової справи, маскування, передачі інформації, інженерної підготовки та вивчають топографію. Невід'ємною частиною є стрільба та тактична медицина, яку кожен відпрацьовує найбільш відповідально. Заняття проводять кваліфіковані спеціалісти, з яких двоє підполковників, капітани та старший лейтенант.
Вони займаються з охотою, от, з цікавістю. Ну, і ці питання, які, скажімо, от вони вивчають, вони є такими нагальними. От займаються вони, звісно, що з ентузіазмом і, ну, є, що приносять дещо своє, дещо цікаве. Тобто, ну, як кажуть, що найкращий спосіб навчатися – це навчати інших. Моя місія полягає в тому, що я хочу, от в мене є там певний досвід, певні знання. От, і я хочу, скажімо, допомогти, або по-другому сказати, щоб оце все, що ми робимо, я думаю, що воно в майбутньому врятує чиєсь життя.
Як і в лавах ЗСУ, серед військових центру є дівчина, яка за рівнем підготовки не поступається хлопцям. Ба більше, створено окрему групу зі старших учнів. А ось форму та все необхідне для занять організатори закуповують за власний кошт та з волонтерських надходжень. Як діляться інструктори, серед їх підопічних вже сформувались фахівці у різних секторах.
Розумієте, все життя стремився, щоб займатися військовою справою.
Я завжди хотів бути націоналістом, а не просто патріотом. І тому, як тільки почалась війна, я дізнався, що тут є шанс займатися, я одразу сюди прийшов. Усіх, кого я тут знаю, я дізнався конкретно про них тут. І ми буваємо, дружимо, так, але доволі рідко. Ми більш побратими, ніж друзі. Та я побажав би кожному захиснику не здаватися. Це, звісно, доволі банально, але шлях до незалежності України був доволі тернистим. Ми йшли до нього довго. Якщо ми зараз предамо цей шлях, то ми предамо усіх, хто воював заради незалежності України і заради нашої свободи.
Не втекти, а воювати, не скласти руки, а взяти до них зброю. У кожного з цих патріотів власна мотивація, але беззаперечно їх об'єднує спільне бажання, щоб в Україні більше ніколи не повторились Буча, Ірпінь та Гостомель.
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві! По молитві!
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.